Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «За поребриком». Як зазвичай ми дивимося, які в них плани, і тут вже в нас місяць випадає і якийсь договорняк. Це те, що я зразу побачила. Зараз подивимося, тоді давайте так. А, чи, що стосовно переговорів, що стосовно мирних планів, перемир'я і тому подібне. Чи готовність є у Росії, до чого вони готові стосовно України? Прокручується якийсь старий варіант. Угу. Ну, підкорити Україну – це завжди у нас. І дивіться, через те, що вони не можуть нас взяти, ну, скажімо так, в лоб, розумієте? Вони беруть це отуманенням. Тобто Україну приморочити треба. Це, як знаєте, мені це нагадує, коли маньяк, жертву, наприклад, він, щоб легше її було взяти, він її чимось напоїть. Ось тут то саме в мене асоціація йде. Тобто якийсь старий проіграний варіант, сценарій, яким вони завжди. Це в них завжди працює. Але є ще й інший, в лоб. Прямий є. Зараз я конкретніше подивлюся. Да, є один прямий, ось, а один ось так задурманити. І е, ще настраювання своїх громадян проти України. Тобто, щоб вони злилися, щоб вони, е, ну, як би сказати, оця ненависть до українців теж ось тут все показує. Так, тут є цей варіант. Гаразд. Зараз будемо дивитися, чи є якісь в них... В принципі, тут нічого нового не відкрилося, але карти хотіли нам знову це нагадати. А зараз ми подивимося, чи є готовність до якихось переговорів. Угу, тут щось вже вилізло. Щось тут вилізло. <clears throat> А, дивіться. Тобто до переговорів теж є в них, є, і в них є козир на переговори. Тобто вони, скажімо так, не з пустими руками, є в них ем, готовність. Але теж, дивіться, теж виходить місяць. На дні колоди теж місяць виходить.
Є в них. Але знаєте, давайте я скажу так, тут теж з якимись пропозиціями, які нам не зовсім вигідні будуть, тому що по місяцю це завжди якісь завуальовані, затуманені. А, скажімо так, професіонали, які в команді Зеленського, вони, ну як сказати, не, не в лапках професіонали, я маю на увазі, вони не зможуть <coughs> вибачайте, <clears throat> трошки захрипла. Так, ну що ж, <clears throat> дивимося. Готовність до переговорів. Ну, їм треба, щоб переговори влаштовувати, їм потрібно, оте, як я кажу, одурманити. Одурманити всіх навколо, а потім нахрапом взяти. Угу. Їм це потрібно. Їм це потрібно, інакше це провал. І вони, дивіться, вони до цього йдуть довго. Але все рівно я тут не бачу переговорів. Тобто переговори тут які? Дивіться, на їхніх умовах. Тільки якщо на їхніх умовах. Ем, переговорів таких, ну, дивіться, дивлячись з ким. Ем, <clears throat> треба окремо дивитися з Україною, без України. Але тут я не хочу це розглядати. Я ще хочу, тому що ця рубрика не, не є та, щоб розглядати це. Хочу ще подивитися, чи є готовність до а, припинення вогню. І знову місяць. Ні, ось тут немає готовності. Ось тут немає готовності. Ні в якому разі немає готовності е, припинення вогню. А якщо є вона, то тут теж по місяцю йде. Щось, щось сьогодні місяць виходить нам часто. Зараз ми подивимося ще раз. Готовність до припинення вогню Росії. Чи готова Росія? <coughs> Захрипла. <coughs> Гаразд, дивимося. Готовність Росії до припинення вогню. Вони ще будуть домовлятися. Готовності як такої немає, бачите? Навіть ось ця, ось ця карта показує, навіть якщо домовляться не стріляти, не, е, тобто не палити і тому подібне, тобто не гатити і не запускати, все рівно щось буде. І ось Україна випадає, розумієте? Тому е, вірити їм м, Ні. Е, чи домовляться про припинення вогню? Теж, теж, бачите, якось закріпиться щось. Але все рівно карти показують, вони будуть своє. Навіть якщо вони домовляться, е, чітке припинення вогню я не бачу. Не бачу цього. Все рівно вони будуть, бачите, з-під тяжка, втаємно обстрілювати. <coughs> Вибачайте. Обстрілювати прикордон, прикордонні зони, оці сірі зони і тому подібне. Ось, тут все рівно ні, ні, не, вони навіть якщо домовляться, <clears throat> я не бачу, щоб конкретно дотримувалися. Але, в принципі, це теж нічого нового для нас. В принципі, тут є розробка, є план по обдуренню усіх. Обдурити всіх, обкрутити всіх навколо пальця. Є якийсь план, є якась ідея в них. Ось. І, наскільки я розумію, ця ідея, цей план вже працює. Ось якось так. Я не дивлюся тут, що отримує Україна. Ось, тому що це не та рубрика, але поки що ось так. Тобто Росія не припинила, нічого не, не готова здавати. А давайте ще подивимося, чи є готовність у них е, до обміну, здавати території, тобто відходити, поступ, поступки якісь чи є. Ні, тут немає. Тут закріпитися, засісти. От вперед іти є, а поступок немає. Ні, немає поступок. Тут навпаки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У. Під цим відео я закріплю а, коментар, де ви можете задонатити для п'ятдесят восьмої бригади а, Донецького напрямку. А, хто скільки може. Щиро вам вдячна за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Мирної вам ночі.